Дивись, не впади.
Всім привіт! І ми знову сьогодні на городі всією родиною.
І...
Ну що, діда, ти йдеш чи ні?
Та ну, я ж йду, ну не, не я йду.
Дякую.
Будь ласка.
Так. І що ми будемо робити?
Да?
Не знаю, хто що.
А ти вже помідори їси.
Я вже помідори їм.
Забрать помидоры. Да?
О,
Да. Будемо собирати помідори. Хто дідушки буде допомагати сьогодні?
М.
М?
ніхто. Так?
М.
Ніхто?
Да.
Ніхто.
Чого?
Як завжди.
Вот, вот ты вообще шоколадный.
Рвіть помідорчики червоненькі дідушки.
Ой.
Угу. Можеш її з'їсти.
И вот ты?
Ну, бери їж, якщо хочеш. Бабушка вже з'їла один. Смачні такі вони вже. Солодкі-солодкі.
Бабушка, жу, жу, бабушка жує.
Аж порепалися ось. Бабушка вже не хоче їх і собирати почему-то. Вже нічого не.
Ну, а я хочу, бо я б зробив аджики заправку. І б, мабуть, вона до, до, до зими не доживе, то вирішили ще.
Ну, роби. Ну, перша заправка точно, бо Валера їсть як варення. Ложками.
М.
Опа.
Уже осінь яка, а помідорчики радують.
Осень.
Так.
Осінь, да, ось дивіться, стільки на, понацеплялося. Ех, які красунчики. Тут нам неудобно ходити, звичайно, Валера вже перегній сюди поперевозив, понавозив, щоб уже на місці був. А потім помідорчики раз-раз.
Давай сюда.
Ой.
Диви, какой помидор.
Угу.
І розкидай перегній.
Красивий.
Дивись, не впади. І куди ти ото?
Ось він. Він отак між рядя ось по, повивозив, а потім помідори уберемо, сітку уберемо, Валера порозкидає і
<laughs> Серйозно.
Диви, какой помидор.
поску. Та нічого.
То тут тобі, мабуть, і на сок хватить.
Ще й на сок. Та роби собі своє. Я не хочу вже ні соку, нічого.
Это кто?
Яша прийшов.
А. Это другой уже яс.
М?
Это уже другой яс.
А я ж один був.
Чого ж другий? Один, він же ж у нас один.
То Кузя ж був.
О!
Сережа, ти що, заплутався чи що?
Запутался.
Да, понятно. Ну, кидай дедушки туди, у ящик.
Блин.
Любите огірочки, ніж помідори, да?
Зеленый, не берем.
<laughs>
Зеленый.
То жовтий, не зелений. Наверно.
Вот. Вот и не
Діда, ти що, не розлічаєш кольори чи що?
А, отот ні. Да я не бачу, за які вони говорять.
зеленый.
Зелений не надо.
Вот. Не надо. Ее. Машина приехала.
А що там? Пішов. Прийшов?
Угу.
Ну, все.
Да. Волку. Какая еще тропинка.
Нехай дозрівають, на салат буде. Нам, нам їсти.
Та там ще їх буде та буде.
Ну, та на що їх зелені рвати?
То я собі не кажу, на що їх зелені рвать. Рви спілі. Але мені не оставляй.
В смислі? На корню не оставлять чи? Вони ще ось цепляються, ще, якщо буде тепло, то ще будуть.
Да. Ой. Не золотый. Ой. Подпишитесь на канал, когда не сложно.
У кожного своя робота. Хто по, по помідорчики рве.
Ось, бачиш, які гарні.
Все, Ріті давай.
Где мое сердечко?
Нема сердечка.
Нема. Ну, ну що, вкусно?
Да.
Там е, спрашивали, що у мене за сітка. Ну, як називається, я не знаю. Ну, капронова сітка з очком сантиметр. Ось така десять міліметрів. Шириною чи висотою вона один метр. Капронова отака, ну, видно, да?
Ой.
Ну, тоненька. Але ж якщо обережно з нею е, обращатися, то і, її мені хватає, я не знаю, вже років п'ять-шість, да?
Какая же плавная тропинка мне? М-м-м.
Та вже дуже давно.
То скільки канал існує, скільки цей, да.
Скільки оця сітка.
А що вона видержує, бо тому що ряд з одної сторони, ряд з другої сторони, і вони підв'язані, і якось соблюдається равновесие отак.
Беги туда.
І воно не рве нічого. Якщо обережно, я говорю, з нею обращатися, то вона служить довго. У нас довго.
Лёй.
Тільки в цьому році я її трошки докупив. Ну, це зв'язано з тим, що е, ряди у нас набагато длінші, ніж...
Угу.
Ну, не набагато, але трошки длінше, ніж завжди.
Какая за них плавная тропинка? А это что?
І,
Щас, щас дедушка розкаже.
і ті, те саме, сітка, сітка була коротше, чим, чим надо.
О, динозаврик. Мне, дай. Дай.
І тому
Мне, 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 мне.
Дід, ти куди?
Домой. М.
прийшлось докупляти.
Динозаврик.
Ну, а вообще, вообще желательно, конечно, брать выше. О, вже ось ось стільки паутинки. Брать е, вище, тому що е, помідори дуже високі. Ось. Ну, ми там вам покажемо, що оце де сітка, ось, а помідори ого-го, ого-го. А от там ого ще у нас ото, де я покажу тип, е, помідори е, мої, ті, що я садила, так вони взагалі височезні, Валера їх до труби попідв'язував. Ку-ку.
Ку-ку, а це хурма закончиться, дивися скільки.
Та мені не видно.
Ну, стой, ось, ну, ось дивись.
А, отут?
І ще буде. Тут вроде начебто рвало, де вони взялися, зелені.
Не знаю. І ось, а ось ось тільки. Ось. Ось. Зелених ще дуже-дуже багато. А це вже я розпаскудилася, вже не хочу навіть собирати. <laughs> Вони там собі пропадають. Як в тій пісні пропадаю я.
Ну, а це, а це ось о, Волгоградський. Тоже диви, єсть, єсть, єсть.
Щас я залізу сюди. Ось.
Єсть, єсть, єсть. І, і вже я не знаю, скільки ми масово збирали.
Да, понакручували всього, всяк.
І, а вони ось, бачите, і листочків начебто нема вже сохнуть, ні, я їм вже нічого. Ну, ще, може, пару раз полью, а вже робити нічого не буду, не під, підрізати, ні. Вже нехай доживають, щоб не жалко було викидувати.
А я ото, о, а я ото, може, ще як соберу семена з отих своїх треба е, е, собрати.
Які огірки.
І все. І може ще який е, томат. А може і ні. Може розпаскудюся і не захочу.
Ну, ну а сітку в чому вигідно, це на кожний кущик по паличці, а так я ось ну, шпагатом підв'язав їх та й держаться.
І все. Либушечки наші. <laughs> О, так, ти що, не даси навіть кіно нам знять, чи що? Їсти просить. У Майнкрафті проходиш уровень?
Да.
Ну, давай.
А всегда Майнкрафт я вообще.
Давай. Дивіться, які.
А це червоненький красавчик.
Помірні такі, хороші, один в один.
Фламинго. Фламинго.
Рітуся помідорчики наярює. Смачні, Ріточка? Да, смачні.
Фламинго.
І що вже думав пропустив?
Надо на ноге.
Ну, що ти йому голову хочеш оттяпати, чи що? Ні?
Нет.
Понятно.
Диви, как он танцует как.
Все, собрав?
Та ще трошки, може, тут.
Ну, добирай, тільки собирай, скільки тобі треба, бо
А, а це Санька до сих пор. Казали, що вони.
Дай оцей лопнувший я з'їм.
А,
Ну, да.
сразу і, і з'їси. До сих пор родить. Ранні. <laughs>
І радують нас і досі, да?
Мені тоді хватить, якщо ти кажеш, що ні.
Ну ні, не треба, всі не собирай, я не буду нічого сьогодні робити. Поки дітей випровадимо, поки туди-сюди, я не хочу.
То, то це мені хватить.
Ну, все, хватить, то й хватить.
То мені хватить.
От так. О, робочу зону шукаємо.
Танцую.
Зараз побачимо.
Танцую. Танцую.
Танцюють?
Да. Вообще я летаю.
Так. Все, можеш бути свободен.
Слава Богу.
Бабушка, какая же неправильная тропинка?
Га. Правильно я? Ось о, правильно я, ось. О.
Да! Теперь я получил пола. Еще один получил пола.
Бачите, який помідор. І ще б він.
Я что получил один пола.
Угу, угу. І ще б він ось сюди цеплівся, піплівся б. І ось о, наверх ще й цвіточки є.
Я что один пола.
Це.
Тоже
Це ми одного року були, як посадили оцей сорт помідорів. Боже мій, ми не знали, куди дівати.
Какая же них плаваная тропинка? Это пока!
Пока, пока, мої зайчики. О, дедушка по щось прийшов із ящиком.
Сегодня закончим. Я летаю, я летаю. Клубнику.
Нема ж полуниці, вона ж весною, літом, а зараз уже нема.
А, я забыла.
Ну, кажи що-небудь.
Ну, все, ще до норми піду пару кілограмчиків мені треба збирати до норми.
Пока!
І всім пока.
Пока.
Бажаю.
Пока-пока! Всем пока!
Всім пока-пока.
Всім пока-пока. Всім гарного позитивного дня, здоров'я, миру.
Всем пока-пока.
Дякуємо вам, що ви були з нами, що дивилися відео до кінця.
О, я даже
Ставте лайки, балалайки, нам буде дуже приємно. Пишіть коментарі, я відповім, да, на, відповім на всі.
правда стачалай. Да, правда.
І заходьте до нас на прямі ефіри. Всім миру, добра і спокою.
Всем пока!
Пока-пока.
Пока-пока! Пока-пока!
Пока.
Всем!